Вже скоро осіння казка зміниться на різдвяну. З переходом України на новий календар Різдво та решта свят переносяться на інші дати. Цього року офіційно Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, яке було колись до приходу радянської влади. У переддень Різдва, двадцять четвертого, за українською традицією, родини збираються за столом з дванадцятьма пісними стравами, а діти ходять по хатах колядувати. Аби давні звичаї не забулися, туристично-інформаційний центр організовує підготовку до зимових свят для дітей – різдвяні капели.
Ми дуже відвикли від того, що діти, особливо хлопці, можуть ходити вперед день Різдва в красивих костюмах, водити козу і співати колядки. Ми не знаємо про те, що у нас на Чернігівщині однієї тільки прилетіла ластівочка, декілька варіацій. Власне, про ці всі звичаї, про дідухи, ялинки, про кутю і її варіативність готування, про майстер-класи і виготовлення новорічних, новорічно-різдвяних іграшок покликана оця капела.
Бажаючих розділять за віком. Перша група буде для дітей шести-дев'яти років по вівторках, друга – для дітей десяти-чотирнадцяти років по суботах. Спільно з музичною школою номер два діти вивчатимуть автентичні колядки, а разом з Чернігівською художньою дитячою школою виготовлятимуть різдвяну атрибутику, наприклад, дідуха та елементи костюмів. Також на учасників різдвяної капели чекатимуть екскурсії музеями Чернігова, тематичні майстер-класи, просвітницькі зустрічі та лекторії. А на завершення курсу підготовки до різдвяних свят на дітей чекає умовний екзамен.
двадцять четвертого грудня в місті зробити невеличке свято, щоб чернігівці могли почути, як же звучить та чернігівська колядка. Крім того, величезна подяка громадам, які включилися в цей процес, тому що нам і важливо і дорослим донести ту традицію, як же святкували Різдво у нас на Чернігівщині.
Завдяки відділам культури та управлінням культури у громадах, які розпитали та задокументували старожилів своїх регіонів, маленькі та дорослі чернігівці мають змогу ознайомитися з старовинними колядками і дізнатися, як святкували Різдво наші пращури. Аби потрапити до дитячої групи, вам треба перейти за посиланням, яке ви знайдете на сторінці ТІЦу у Фейсбуці, та зареєструватися. Заняття з групами розпочнуться чотирнадцятого листопада. Якщо ви не потрапили до групи, не засмучуйтеся, лише слідкуйте за анонсами ТІЦу, і ви зможете потрапити на різдвяні майстер-класи та лекторії, які розпочнуться з двадцять сьомого листопада.
Оте наше сакральне Різдво, до, ну, по суті, до якого ми прагнемо, щоб все ж таки ця традиція була у нас, і щоб ми її продовжували. І, ну, знову ж таки, знаючи своє, ми від того стаємо ще більше патріотичними, ще більше людьми, які розуміють ціну сьогоднішній війні.